Юрій уважно слідкує за тим, як лазер по заздалегідь заданим параметрам на листі холоднокатаної сталі із антикорозійним покриттям вирізає потрібні деталі. Деталі майбутнього волонтерського безпілотника літака під робочою назвою «Кобра».
Сюди прийшов для того, щоб бути дотичним до чогось масштабного в плані роботи для країни. От. А досвід мав, мав, до цього трошки працював на лазерах, от, ну, взагалі з верстатами Ч П У, то ну, тут займаюсь ну, такою, ну, своєю справою. Пару тижнів і вже можна, ну, йти з е, певною швидкістю стабільною.
А приходить Юрій до невеликої волонтерської майстерні чи не щодня, адже розуміє, як його вміння, знання та досвід можуть вже невдовзі допомогти в справі створення народного безпілотника. За задумом команди криворізьких волонтерів, дрон у подальшому має ефективно дошкуляти російським окупантам, адже за Б П Л А не тільки майбутнє війн, вони вже зараз допомагають нищити ворога на фронті та є очима нашої артилерії.
Дрони – це зараз наступний етап розвитку взагалі військових наших дій, захисту нашої країни. І сама головна ідея – це да, зменшити кількість людей, які ризикують своїм життям, тобто замінити їх роботами, дронами.
Віталій – ідейний натхненник невеликої команди криворізьких волонтерів, які поставили перед собою досить амбітну мету – створити з нуля безпілотник у вигляді літачка, який зможе нести на собі вантаж до сорока кілограмів, з яких дванадцять – власна вага, двигун дванадцять кінських сил, бак обсягом в десять літрів, завдовжки дрон три метри та матиме розмах крил два і шість метри.
За рахунок надпотужного великого двигуна може дуже швидко доставляти подарунки в потрібне місце. Скажімо так, сто п'ятдесят кілометрів на годину, три години польотного часу нам дозволяють охопити дуже велику територію. Дрон може мати кілька, кілька застосувань. Це може бути як просто мішень для навчання наших хлопців, як це може бути просто мішень, яка буде викликати на себе вогонь і витрачати ресурси противника.
За попередніми підрахунками, вартість створення такого безпілотника літака сягатиме дві тисячі доларів, що в рази менше за існуючі вітчизняні та закордонні моделі-аналоги. Усе тому, що виготовляють його ентузіасти зі сталі, а не з композитних матеріалів, як це зараз роблять у масовому виробництві. Перші тестування концепт-моделі волонтерської кобри планують провести за два-три тижні у присутності військових, які ще на етапі створення креслень та окремих частин і деталей виказували свої побажання та зауваження. Якщо ви хочете долучитись до справи створення дійсно народного безпілотника, зробити це ви можете за реквізитами, які ви бачите зараз на своїх екранах. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.